Добрий день. <clears throat> Давайте сьогодні подивимось таку тему, як він там без вас, як поживає. Думаєте про людину, яку хочете так дізнатися, можете згадати ім'я, фотографію може подивитися, щоб енергія максимально притягнулася до нас так, схожа, бо це спільний розклад. Зараз я подивлюсь сигніфікацію, подивимось сигніфікацію того чоловіка, на якого ви дивитесь. Якщо вам резонує, то дивіться далі. Якщо ні, то шукайте інший розклад. Добре, що там нам покажуть карти сьогодні? Давайте подивимось. Хто до нас <laughs> прийшов? О, сам король жезлів до нас прийшов, подивіться. Це дієвий чоловік, це чоловік запальний, чоловік, який може імпульсивний бути, енергійний, який завжди щось робить, він не може сидіти на місці, в нього може бути багато ідей, багато якихось подорожей, поїздок, він може дуже багато десь переміщатися, так, чи просто на машині дуже багато їздити. Так, хочу сказати, що в нього є за тилом якісь проблеми, такі, які зараз він вирішує, і вони ніби аж горять, знаєте, це коли треба тут і зараз. Є коло нього ще два, може, помічники, а може два други чи наставники, хтось, з ким він близько спілкується. Так, може бути те родичі якісь, два друга, які йому щось постійно кажуть, він з ними постійно обговорює якісь проблеми свої. Чи може це бути робочі так, проблеми, і він може постійно, це його компаньйони, наприклад. Але дуже дієвий, дивиться зараз, дуже так, він серйозно налаштований, і зараз він думає, як вирішити якесь серйозне питання, тому що треба діяти тут і зараз, в нього нема часу далі, далі тягти щось. Що ще? Так, сказала про питання, дійсно багато дуже в людини зараз перешкод зовнішніх, і це зрозуміло вже, я це озвучила, перед цим вже зрозуміло було. На що надіється? Так, дійсно надіється, по-перше, якщо це робота стосується, що він може зараз якийсь шанс хапанути, дуже такий виграшний в грошах, знаєте, може просто в нього буде якийсь проект крутий, де йому буде нормальний достаток, чи це може шанс бути на щось інше, але на щось дуже круте. Шанс на любов, шанс на краще життя, шанс на переїзд. Знаєте, туз пентаклів, він такий, завжди це гарна карта, завжди. Може шанс на нове якесь відкриття, знаєте, коли новий проект може в нього бути дуже-дуже Вигідний. Угу. Добре. В нього що в думках? На фоні в нього думка королева кубків. Королева кубків така дівчина, жінка, емоційна, прекрасна, ніжна. В поганому сенсі може бути так темна сторона людини інша. Трохи істеричною можете бути. Ну, якщо це ви, якщо це ні, то ми зараз додивимось, як він там. Ось така жінка, але ви його, ну, якщо, ну, йде, як ви, знаєте, більш мені, буду казати, як йде. Наповнює ця жінка його, наповнює, він відчуває гармонію з нею, добробут, таке, знаєте, відчуття, коли хочеться постійно проводити разом час. Тобто людина, яка постійно в русі, вона з вами відпочиває і наповнюється. Чи з цією жінкою, якщо це не ви, якщо це ви розумієте не про вас, якщо у вас інший характер, інший стан, тут така жінка, вона може бути і як лагідна, так і нервова, знаєте, це коли емоційна людина, дуже емоційна, на емоціях все. Добре, так, так, людина дуже багато працює зараз. Як він там, дивимось, як він ж там без вас. Ну, я вам скажу так, по одній карті я вже зрозуміла, що першій людина зараз в поті ліца, як кажуть у нас, працює серйозно, вирішує серйозні проблеми. Дуже багато, непроста людина це. Так, мені більше йде як бізнесмен якийсь, який вирішує дуже великі серйозні питання. Дійсно, треба багато-багато вирішити дуже швидко. Ось, працює зараз людина, в думках тримає якусь жінку, емоційну, таку прекрасну для нього, легку, яка його наповнює. Дивимось далі, що ще там нам скажуть карти. Дивиться все ж таки в нове щось, вже ось казала про трьох, так. Дійсно, якщо це його компаньйони, то тут людина зараз очікує, коли корабель той припливе і дасть йому свої здобутки, так? Тобто вже вклалась в щось людина, цей чоловік, і хоче, зараз очікує серйозні, серйозні якісь вже слово вилетіло з голови, ну, ви зрозуміли, так, що вже результат серйозний очікує від того, що він робив. Що ще? Так, переживає людина, і криза якась в нього є на задньому фоні, знаєте, це коли він може бути ресурсно вигорівший зараз, знаєте, коли тут більш не про гроші. Ну, по-перше, може, якщо про гроші, то тут може людина переживати, що він втратить гроші, а може переживати, що втратить когось. Чи він вже когось втратив, і зараз він в такому стані внутрішньому, що він переживає дуже, як буде далі. Давайте подивимось. Дійсно переживає, не знає, чи в нього його плани збудуться, чи ні. Дуже багато планів у людини на нове. Хтось хоче навіть по світу подорожувати, хтось хоче переїхати за кордон, хтось хоче свій бізнес відкрити за кордоном, розумієте? Я скажу так, на питання, як він там, карти зараз нам показують, що дуже багато людина працює, вся в роботі, але є в нього в думках жінка. Багато планів, думок, багато всього, але дуже важко. Навалилось дуже багато, є перешкоди зовнішні. Ну, поки карти все про це кажуть. Добре, покажіть, будь ласка, давайте так тоді, це зрозуміло. На рахунок цієї жінки, яка мене дивиться от зараз. Покажіть нам, що він на рахунок неї відчуває, думає, яка зараз енергетика. Так, зараз я секунду докладу. Ух ти! Він бачить вас парою, але якщо ви на відстані, він депресує по поводу того, що ви не можете зараз бути разом. Дійсно. Але дивіться, тут виходить, я за вас питала, тут виходить жінка така дієва, тобто король жезлів і королева жезлів. Може, в когось з вас дійсно інтуїція круто розвинута, ви знаєте наперед якісь, відчуваєте, знаєте, якісь события, ви можете щось там предсказати, предугадати, сни вам можуть снитися такі, може хтось езотерикою займається, так? Коло вас є хтось, хто вас підтримує постійно, так, допомагає вам вийти на правильний шлях, правильне рішення. Але на фоні зараз він розуміє, що в нього є якесь розочарування, такий, знаєте, стан апатії, такий трошечки на рахунок вас. Я так бачу, що ви далеко, що ви зараз не разом чи не спілкуєтесь, якось так. Хотіла б людина... А, ні, я б скажу так, тут людина розуміє на рахунок вас, що ви щедра людина, що ви можете ділитися своїм ресурсом внутрішнім, як жінка, але він думає, що з вами бути може все закінчено. Тобто, дивіться, я скажу так, зараз його думки такі, що Він думає, що все між вами кінчено і більш так, як було, не буде. У когось може бути розлучення чи стан, коли ви хочете розлучитися, чи, якщо це не розлучення, то просто це зараз з кожним із вас відбувається така ситуація, коли кожному з вас дається по справедливості, по заслугах. Юстиція, богиня Феміда, вона завжди судить безпристрасно, вона нікого не обирає за зовнішністю чи за якимись там здобутками. Вона судить за добре і погане. Подивіться на цю карту. Подивіться, так. А ще цікаво, що ось в цій колоді в неї все ж таки на одній ваді весов в неї вазі, так, серце, а на іншій перо. Це духовність і любов. Тобто зараз я скажу так, от чоловік ваш, про якого ви думаєте, він зараз на стадії вибору між духовним і коханням. Отак. Навіть так. Отак розвернулись карти. Цікаво. Цікаво, дуже цікаво. Що ще? Ще одна жінка. Ну, дивіться, якщо ви його коханка, наприклад, то він ще думає про свою жінку. Якщо ви не коханка, а дійсно його жінка, він, з якою просто зараз в нього не лади, так, він розуміє, що він вас ще відчуває своєю і хотів би, знаєте що, він би хотів, щоб ви знов були парою. Все ж таки є в нього надія на кохання, на той кубок. Розумієте, король кубків внизу на фоні, це я дивлюсь на вас. А коли я на нього дивилась, була королева кубків. Про це мені карти кажуть, що просто людина хоче з вами знову воз'єднатися і відчути ті відчуття, ті емоції, які колись у вас раніше були. Розумієте? Ось так. Мої любі, якщо ви розумієте, що ви з чоловіком своїм живете, у вас все добре, будь ласка, це не ваш розклад. Ви ж розумієте, тут багато людей. Індивідуально там 101% то ваш розклад індивідуально. До речі, індивідуально ви можете в мене подивитися як одне-два питання, це одна ціна, і як 15-20 питань, це інша ціна, і це 30-40 хвилин. Ми з вами повністю розглядаємо всі сфери вашого життя чи життя якоїсь людини. Тому це дуже цікаво.
Так, ви мене зрозуміли, так? Дуже цікавий вийшов такий розклад. Для когось може програтися просто, що ваш чоловік зараз поїхав у командіровку, так, по роботі, там вирішує важкі питання, але думає постійно про вас і думає про те, що етап поганий якийсь в житті ваш закінчиться і вже буде краще, набагато краще. Для когось юстиція може казати про те, що людина думає і про одруження. Тому розумієте, чому це спільний розклад? Карт може бути значень мільйон, а коли ви приходите на свій індивідуальний, так, то ми розуміємо, залежно від вашої ситуації, чітко зчитують карти іменно вашу ситуацію. А коли я дивлюсь для всіх, то я можу тут і так, і так, і так трактувати. Ось в чому тут весь сенс. Ну, давайте будемо закінчувати. Якийсь такий розклад, знаєте, двоякий, він може зчитуватись і так, і так. Ви вже відчуваєте інтуїтивно, як ви думаєте, ну, і відчуваєте, чи так, чи так, розумієте. Так, давайте ще карту докладу. Ой, Боже, тут всі, ну, королев мільйон, навіть імператриця, я не знаю, скільки жінок. Що ти хочеш сказати? Ну, така ще інформація. Чи тут є, хтось вмішується в ваші відносини? Мама ваша, його, бабуся, тітка, хтось з подруг старших. І у вас так, не все добре. Хтось просто зараз, із-за того, що ви на відстані, себе почуває зараз холоднувато і трошечки відсторонено від свого чоловіка, від того чоловіка, на якого ви дивитесь. Ось так. Все, мої любі, я не буду більш дивитися, бо я відчуваю, що тут можна ще розкривати і розкривати, але у нас тема була вузька трошки, ми подивилися ще більше. Тому, да, ну, то поки так. Я потім ще пару розкладів свіженьких зроблю і вже подивитесь собі там, якщо вам зрезонує, будете дивитись. Все на все добре.